Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки, яких не дуже багато, але всі вони мають історичне значення. Тому день вважаю вдалим. І починаю я з невеликого підвісу, який мені дуже нагадав камею, яка у мене є. Зараз я вам її покажу. Камея, яка зроблена з агату, який має чорні і білі шари. От. Шар білого – це тло, чорний – це саме та частина, де вирізана оцей образ якогось, ну, вважаю так, єгипетського фараону. Тема стародавнього Єгипта була в моді в Європі на початку 19 сторіччя. Це часи, коли Наполеон пішов зі своїми воєнними планами у Єгипет, але з військом Наполеона в Єгипет прийшли і вчені, які займалися історією, культурою стародавнього Єгипта. На початку 19 сторіччя у Франції, а потім і у всій Європі починається мода на Старий Єгипет. Так що ось ця брошка, вона саме, я вважаю, зроблена під впливом того інтересу, який був на початку 19 сторіччя. Ну і потім продовжувався на протязі 19 сторіччя. І коли я сьогодні побачила цей підвіс, я так згадала той і вирішила, що о, яка цікава камея, знову агат чорно-білий. Подивилася зворотній бік. Це, ну, я знаю, такий, як схоже на щось м'яке таке, мушля чи, може, лава. На лавах камеї робили. Але тут вона відшліфована. І так, я, знаєте, замислилася, що це таке. Ну, але вирішила, це основа. Головне, це чорне зображення на білому тлі. І профіль цієї жінки теж виглядає як щось таке дуже старе. Ну, не пізніше 19 сторіччя, ну, я так мені здається, середини 19 сторіччя. Але коли я прийшла додому і почала розглядати це з дуже гарною лупою, я зрозуміла, що це камея не зовсім та, не зовсім тої якості, які мені подобаються. Це зроблено з скла. Це чорне таке скло. І сама ця жінка зроблена окремо, і вона приклеєна до цієї білої основи. Ну, що сказати? Це зроблено так, щоб коли хтось подивився, подумав, що це справжня камея, як оця.
І я не знаю, чи всі бачили те відео, де я показувала, коли я знайшла її. І мене багато людей запитало, а чи не діаманти тут? Ні, це не діаманти, це скло. Ну, але гарне ювелірне скло. Але зроблено воно саме для того, щоб у людини, яка дивиться, була така асоціація, що це саме діаманти. Це теж така ілюзія, як і тут ілюзія справжньої камеї. Ось бачите, як воно. Ну, на то же прикраси, які мені так подобаються, що звуть біжутерією. Хоч, знаєте, ця брошка, вона зроблена не з золота, не з срібла. І тут скло, ну, камея справжня, дуже гарна. Але ж мені якось здається, що називати це біжутерією, ну, теж не зовсім правильно. Тож я вважаю, що це прикраси. Стародавні прикраси мають свою ціну. Тож, вважаю, що цей підвіс – це десь друга половина 19 сторіччя. Десь так. Ну і він має і свій вік, і свою цінність. Цінність тої епохи, коли воно було зроблено. А ще купила таку брошку, яка привернула мою увагу, тому що вона так гарно сяє. Дивіться. Але я вам скажу, знаєте, перша моя була думка – аметисти. А потім подумала, а може не аметисти, може скло. Я ось вважаю, що скло іноді сяє краще, ніж те дорогоцінне каміння, яке воно імітує. <laughs> Розумієте мене, так? І придивившись, я зрозуміла, чому я показую вам на білому тлі, щоб ви побачили, що цей темніший, ці світліші. Бачите? От є різниця. А у цього навіть є якісь рожеві відтінки трошки от внизу. Потім я подивилася зворотній бік, побачила, що це стара брошка, ну, кріплення те подібне, тут такий гачок, все. І так подумала, що, мабуть, це аметисти. Мені дуже подобається аметист. У мене є прикраси з аметистами, навіть брошки є теж. Але, знаєте, саме такої не було. Такої я кажу про те, який розмір мають ці вставки. От зараз я вам нагадаю. У мене, наприклад, є отака брошка аметиста. Бачите, різниця. Ця маленька.
поруч з цією. Або от така. Ну, тут трошки інше гранування, тут кабошони, але такі високі, теж цікаво. І ось можна побачити, що три вставки на горизонталі. Ну, така традиція була. Подібні брошки в інтернеті можна побачити, їх не так вже їм замало. Називають їх вікторіанська епоха. І я не буду стверджувати, що це зроблено саме в Великої Британії. Я вважаю, що це була мода така у всій Європі. Але саме з королевою Вікторією, яка правила Великою Британією більшу частину 19 сторіччя, і навіть дожила вона до початку 20 сторіччя. Так от, мода на прикраси, яку запровадила саме королева Вікторія, вона, мабуть, і дала такий поштовх тому, щоб називати такі прикраси вікторіанськими. Бо королева Вікторія надала такий приклад, що представники аристократії не обов'язково повинні вживати лише дорогоцінне каміння, але можуть вживати і каміння не такої великої якості. Бо аметист не вважається дуже дорогоцінним, це таке каміння другої групи. Тож, моя знахідка сьогодні друга половина 19 сторіччя, і вважаю дуже цінними розмір цих аметистів. Підкова – це символ успіху, удачі, щастя. І тому я звернула увагу <laughs> на цю стару підкову. Чому я кажу стару? Тому що, ну, в наш час якось на прикрасах показують підкову більш така загнута лінія, і оці частинки підходять ближче один до одної. А тут вона, знаєте, з першого погляду дивишся і розумієш, що це стара підкова за своєю формою. І так воно мені сподобалося. Я подивилася, зворотній бік, дуже старенький. Ну, це голка, тут такий гачок, все. І я, знаєте, так, перша думка у мене була, що, можливо, це <laughs> діаманти, але з другого погляду я зрозуміла, що ні. Так якось не виглядає воно зовсім, щоб воно так сяяло. І вже вдома подивилася, так, це скло. Але це той випадок, як коли це ювелірне скло, тож воно дуже гарної якості.
І знову, брошка ця за своєю формою, за темою саме підкова, це теж один з символів вікторіанських прикрас. Ну, от що казати, мабуть, ця і наступна, яку я зараз покажу, це теж от вони вказуються як вікторіанські брошки. От дивіться, ця брошка – це ластівки. І от ластівки – це один з найулюбленіших символів королеви Вікторії. Ну, саме того часу, коли вона була таким провідником моди в Європі. І тут можна побачити цих ластівок. Вони дуже-дуже тонко зроблені і прикрашені кабошонами синього кольору. Ну, от можна побачити. От розумієте, наприклад, у цієї ластівки всі три лінії це кабошони сині. У цієї лише одна лінія, у цієї дві крильця, у цієї одна, цієї дві. От якось так зроблено, що не однаково. От тут всі три лінії – це перлинки, маленькі-маленькі мікроперлинки. І тут можна теж побачити, що ці мікроперлинки і ці сині кабошони прикрашають крильця і тіла цих ластівок. А от оченята у них, от дивіться, я так повертаю, щоб було видно, такого холодного рожевого кольору. І коли я на неї дивилася, ну, я не можу сказати, що це каміння чи це скло. Перлинки я роздивилася, що це натуральні маленькі перлинки. Прийшла додому, взяла ліхтарик ультрафіолетовий. Так, сподівалася, що це рубіни, ці оченята. Виявилося, що це не рубіни, бо рубіни світяться під ультрафіолетом. Ну, що можна сказати? Не знаю. Може, це турмаліни, може і ні. Важко сказати. Я взяла такий прибор у мене є, щоб подивитися, чи скло, чи каміння. Ну, всі знають. Скажу вам, на рожеві вставки цей прибор не реагує, ну, нібито то скло. А ось на сині реагує. Що то може бути? Невже сапфіри? Не знаю, важко сказати. Ці ластівки, їх тут 6, вони летять. Я спочатку подумала, що ну просто летять собі ластівки, а потім роздивилася, що перша ластівка, вона тримає конверт, тож вона комусь несе лист.
Так що брошка має такий цікавий дизайн, я вважаю, і дуже гарна робота. Якщо подивитися на зворотній бік, то можна побачити і це кріплення голки, і знову ж це гачок, на якому я розгляділа невеличку, якась там, не знаю, може маркування якесь. Але коли роздивлялася з лупою, яка все збільшує дуже гарно, нічого я там не побачила. Може, це якийсь такий технічний брак, якщо так казати. Може, там було щось колись і не зберіглося, не знаю. Вона схожа на срібну, отак, за відчуттям, але сказати так чи ні, не можу. Але брошка стара, це середини 19 сторіччя, дуже добра знахідка. А в цю знахідку я закохалася з першого погляду. Чому? Тому що вона прикрашена піропами. Це такі гранати, які добувають в Богемії. Зараз це територія Чехії. І навіть зараз виробляють прикраси з цими піропами. Але цінуються саме старі брошки, підвіси, таке інше. І ця брошка стара. Ось дивіться, те подібне кріплення, голка дуже довга, тут гачок. Ніякого маркування тут немає. І те, що отут все закрите, тут немає таких віконець, щоб світло грало в цих вставках, знаєте, щоб вони сяяли покраще. Ні, такого тут немає. Це одна з ознак, що це дуже старовинна брошка. Ну, а щодо її форми, ну, перша така думка, яка виходить, що це хрест. Але ж знаєте, якщо хрест, то якийсь такий дуже креативний, тому що хрест — це рівна повинна бути полоска, отак і отак. А тут же не рівна. От бачите, тут якісь нібито пелюстки чи листя, от щось таке. А тут іде отака от лінія від трошки широкої до вузької. Тут перлинка. Ну, загалом, знаєте, от мені так здається, що це не хрест, а якась геральдична фігура. Є у мене асоціації, може, це меч якийсь. Ну, може таке бути. Це рукоятка, це його лезвіє. Ну, не знаю. Але брошка дуже цікава і дуже старенька. Я її вважаю сьогодні шедевром, хоч розумію, що всі мої знахідки сьогодні, вони старенькі, цікаві і заслуговують Навіть, от знаєте, якщо от буває, що купуєш якісь речі, а потім щось знаходиться, і ти кажеш, що це буде шедевр. Коли я купила оці сьогодні 5 прикрас, я навіть, знаєте, так думала, що зробити шедевром. Кожна з цих прикрас, мені здається, заслуговує оцієї назви шедевр. Тому я не впевнена, що вам сподобалось те ж саме, що і мені. Найбільш сподобалося те саме, що і мені. Тому цікаво, що б ви назвали шедевром в цьому показі. Ну, а сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.